Всім привіт! Ви на каналі Батя Може. І сьогодні у нас абсолютно превосходне блюдо. Це картошечка з салом, замотана в фольгі і запечена в духовці. Це блюдо просте, мінімум інгредієнтів, но підійде воно до любого столу, як прекрасна закуска і дуже смачна страва. Ну що, приступимо до приготування цього шикарного блюда. Для цього нам понадобиться картошечка, хорошо вимита, кусочок сальця, я беру підчеревинку, щоб було чуть-чуть м'ясця. Можна просте сало, без разниці. Воно пропитає нашу картошечку і вона буде просто сочна і ніжна. Перчик, соль, ну і фольга. Все, от і всі інгредієнти. Бистро, красиво і дуже вкусно.
Нарізали картошечку, нарізали сальце, сало мало солене, того ми солимо і перчим картошку перед тим, як вставляти туди сальце. У кого буде солене сало, без проблем. Просто менше солі додавайте, а перець по вкусу. Так як це блюдо у мене любить їсти дитина і жінка, то ми зробимо його менш гострим, щоб їм понравилось. Беремо соль і солимо в наші прорізі. І також беремо перчик і перчим. Посолили, поперчили, беремо сальце і відправляємо в розріз нашої картошечки. Так і отак. Ось отак вона буде виглядати. Потім, коли ми завернемо її у фольгу, всі соки після того, як вона буде пектись в духовці, будуть оставатися внутрі. Вона буде пропікатися в цьому жирку, і соль з перцем розподілиться равномірно. І це буде бомба по вкусу. Продовжимо. Як вставляти? Верх ножка, шкуркою вверх, вниз, без разниці, як вам нравиться. Ми підготували все як треба, зарядили наше сальце в картошечку, поперчили, посолили. І тепер приступаємо до фінального етапу. Беремо кусочок фольги і замотуємо. Ось так вона буде виглядати у вас і пектиметься в духовці. Як бачите, все дуже просто. Загорнули картошку в фольгу, розігріваємо духовочку на 180-200 градусів. Якщо у вас картошка крупна, печем десь приблизно час. Якщо така, як в мене, середніх розмірів, ну, 45 минут буде достатньо. Ставимо наш противень для запікання і просто викладаємо рядочком. Все дуже швидко і легко. Нам залишиться тільки діждатися, поки духовка прогріється, і відправити наш делікатес запікати.
Духовочка прогрілася, відправляємо отаку красу. Все, чекаємо одну годинку і будемо пробувати. Картошечка спеклася. Частину картошки я через півчасика, як вона пеклась в духовці, я її відкрив для того, щоб получилась у нас красива піджарена корочка зверху. Хто любить з корочкою, відкривайте, і вона у вас буде підпечена. Частину картошки оставив загорнутою, і вона буде така ж вкусна, як і та, що і з корочкою. Я вам зараз це продемонструю. Як ви бачите, у нас вийшла красивенна, просто шикарна печена картошка з сальцем. І ми зараз будемо її пробувати. Тільки духовка, вона гаряча. Беремо нашу та, що відкрита була, і беремо ту, що закрита. Розпаковуємо. І так, це у нас та, що була розкрита, це та, що була повністю закрита. Тобто, як ви бачите, різниця не дуже велика, але вона повністю пропечена. Беремо наші прибори і розрізаємо. От вона, пахуча, перчик, сольку навіть видно. І також та, що була повністю закрита. Вона повністю пропечена, зготовлена. Отака вона. І вона сочна. Вона сочна. Благодаря нашому бікончику вона пропиталася. І вона сочна-сочна. Зараз ми будемо її пробувати. Ну так як ви на каналі Батя Може, ми беремо запотівшу рюмочку і запотівшу пляшечку. Наливаємо наші заслужені 50 грам. Всім бажаю добра, здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні! Все буде добре. Пробуємо. Який це ніжний, сочний вкус нашої картошки. Безподобний. Пробуємо та, що підпеченою курин шкурочкою. Та, що була відкрита. Ну, така вона. Якщо вам понравився рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Дякую за увагу.